Ви представтесь, будь ласка, ви навіть не представилися. Представлюю, ви вам всі представилися. Ви не представилися. Ви не Ні. Для чого? Ми з вас не на поді камеру зняти. Ми представилися, шановний. <зас> за, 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 за що лейтенант представився? Ну, будь ласка, виходьте з хати. Ви зайшли сюди незаконно. Підні двори багаті історіями Про нас знається в темниці тут зупинився чат Рахують людей, ховають давніх здавні давені, аж до нині. і бачила нас з тобою, коли ми лишились вчора двоє. Ви, ви зайшли сюди незаконно, хлопці, хлопці, яка співвластиця, вона, вона тут прописана, вона показувала документи ваші. Вона вам доказує документи. Вона, вона, вона вам документи показувала. Документи показувала. Вона сказав, що, шо, вона тут сказати, багато що. Бажаю, бажаю. Ну, бажаю. Виходьте звідси, бігом. Виходьте звідси вже. Виходьте вже, хлопці. Нас сюди запрацювала спів Вона тут не прописана Давайте. і не проживає. Давайте! Я, Я коректно говорю. Будемо точно поблікую то ваші дані. Давайте, виходьте звідси. Нам надійшло повідомлення, що ви ухиляєтесь від служби. Це ви все mm. розумієте, mm. ви прошу розшуку. Знакомі. Та ви що? В розшуку? В розшуку. Ну, конечно. Давайте, виходьте. Ви чуєте, виходьте, що я сказав, звідси з хати моєї. Ти ви мій будинок. В рошуку. Та ви що? Так. То мій будинок і ходьте звідси. Да. Добре. Добре. Давай. Добре. З автоматами зайшли сюди, дивіться. Добре. ну, ну, ну. Герої, ну тоді ну. воювати. А чого не ну, Тоді воювати. Йдіть воювати далі. Хлопці з війни спойшують. Ви, слухай, сказу нічого. Я знаю, хто прийшов, хто не Но. прийшов. Ну. І що? Ну, давай, давай. Тому йди, йди до до, до, Галі, тому і розказуй. Чому ви, ви тикаєте? Ну, а чому ви мені тикаєте? Я ви не тикаю. Мі... Да. Ви да. мені. Да. Ви мені тикали, ну, ну. Догралася? Що? Ага. Ну. Давайте, будь ласка, виходьте, будь ласка, то в моїй покажу. Ви зайшли ви, на моє подвір'я. Ви, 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 ви зайшли. Моє... На виходьте з мого будинку. Документи на право власності. Що? Документи на право власності. Ви чого з нас зайшли взагалі? Ви не мали права зайти. Сюди. Ну, по адресі зайшли. Завиходьте, ви будь ласка. Ви знаходитесь в розшуку. Ми зайшли по адресі. Де, покажи, а. що я в розшуку. Ну, покажіть, будь ласка, що я в рошу. Я що, це видумав ви і просто покажіть, Ну, покажіть, покажіть мені, що я в рошу. Ви знаходитесь в розшуку Покажіть мені, що я в розшуку. Ми приїхали по цій адресі. А, ну, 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 покажіть мені, будь ласка, що я в рошуку. Ви не, не, не мали в розшуку. Наша мова дурна. Ви давайте, Є? давайте. Що, виходьте, виходьте. Хлопці, давайте, виходьте, виходьте давайте, по-доброму. Виходьте. А що, буде, а що буде? Нічого. Ну, що буде? Нічого. Ну то кажіть, то ви, ж... ви знаєте снічні. Ви, що ви вражаєте, Ну. Я вражаю, ну, то ви погрожуєте ну... мені. Ви, ви зайшли сюди з автоматами, до мене в будинок, а, спальню. До мене в спальню зайти. Моя закріплена за людьми. Чого ви в спальню, ну, до мене а? ви в спальню зайшли. До мене в спальню. Чого ви мали заходити туди? А хто заперечує, що може а? заходити? А де вас шукати? Mm -hmm. Хто заперечує? Давайте, виходьте. Виходьте, хлопці, то бунка. Що? На доставку. Будемо робити на вас звернення. Так хочете робити. Думаю, що працювала у вас поліція прикриє, не прикрієне. Давайте. Виходьте, звідси, з мого подвір'я, я ще раз кажу. Документ Документи, що з ваші подвір'я. Де тут написано, написуєте ваше подвір'я? А в мене жінка витратить документи. Дякую. Бивша, Дякую. колишня Дякую. жінка. Дякую. А от і є. На поліції в є звернення, що нам викрала документ. То є таке звернення? Ну, то, то, значит, у вас немає документів. Ну, то, то таке. Давайте, виходьте звідси, вже бігом. Не рішати. Мені рішати. А, бо, бо то моя територія. Покажи документ. Це ваша моя... територія. Можете показати. Давайте, можуть, ви, ви. виходьте звідси. Чого ви сюди прийшли? взагалі? Ти можуть. до мене прийшов спальню. В спальню спальню. спальню, спальню прийшов, мене з ліжка підняв. ти? Я в шукаю. Якщо ви знаходитесь в кошуку на подвір'ї. Де Хоч шукай, там шукай. шукає. Воно... Де можна знайти Василя Антоновича? Та ти розказуй, мені розказуй казки. Які казки? Ну, ну, ну. вона мені, Ну, що я не знаю, що на вас направила сюди. Давайте, давайте. Хлопці, давайте бігом. Звідси. Давайте, дві секунди. Ви вже виходьте звідси, no. вже не правите. Покажіть no. no. документи направувати. Все, давайте. Я з вами не буду говорити.